Всіх вітаю, друзі. Конфлікт між Німеччиною і Польщею набирає обертів, і дуже символічно, що це відбувається прямо перед парламентськими виборами в Польщі, але це вкотре вже доводить, що все ж таки в Німеччині є свій інтерес в тому, щоб змінити діючу польську владу, привести до влади іншу партію. І саме тому вони просто так відкрито, знаючи, що в Польщі менше ніж через два тижні відбудуться вибори, продовжують наповнювати інфопростір такими різними протиріччями. І сьогодні ми поговоримо про один дуже яскравий такий випадок, коли представники Німеччини, скажімо так, напряму напали словесно на представників польської влади. І також поговоримо, як в цьому всьому, яку роль в цьому всьому відіграє Україна і а, як це в, в подальшому може відзначитись і на Україні, і на українцях, які зараз знаходяться там за кордоном. Дивіться це відео до кінця. Також, друзі, обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, це дуже сильно допомагає і боротись з російськими ботами, і, звісно ж, дуже і дуже сильно допомагає розвивати канал, тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Отже, відбулася на Варшавському безпековому форумі така собі словесна дуель між представниками Ф Р Н і Польщі. Державний секретар Міністерства закордонних справ Німеччини Томас Багер та голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сєвєра влаштували дуель щодо України на Варшавському безпековому форумі. На початок все почалося з Багера, тобто першою все ж таки почала знову німецька сторона. Багер, зокрема, зазначив, що під час дискусії, що російська війна проти України змінює Європу, в тому числі Європейський Союз. І він багато говорив там про те, як зараз під впливом цієї війни змінюється і Росія, що наслідки можуть бути зовсім різними. От, і е, потрібно було йому е, зачепити якось Польщу, він це зробив. Зараз я зачитаю пряму мову, потім ми перейдемо до відповіді польської сторони на це все. Питання, як ми організовуємо майбутнє України в Європі, буде в центрі дебатів на попередні три місяці до засідання Європейської ради в грудні. З точки зору відкриття переговорів про вступ до Євросоюзу, сказав Багер. При цьому він висловив жаль, що провідну роль в цих дебатах не відіграє Польща, яка не була представлена міністром на дуже символічній зустрічі очільників Міністерств закордонних справ в Євросоюзу в Києві. І так, я вам також нагадаю, що відбувався в Києві такий собі форум, і туди польська сторона не приїхала, і після того вже поляки заявили, що якби вони не приїхали через певні, скажімо так, через певні зміни у відносинах між Україною та Польщею, і саме тому вони не хотіли провокувати і тому не приїхали в Україну. І саме на цьому ми бачимо, загострює увагу той самий Багер, який присоромив Польщу, що типу вони називають себе найбільшими союзниками України, але при цьому не були на такому дуже і дуже важливому, е, на такій дуже важливій зустрічі. І е, є дуже і дуже, як на мене, правильна відповідь зі сторони Польщі. Тепер давайте її розберемо, а потім перейдемо до того, що буде відбуватися далі з Україною і з українцями, на мою суб'єктивну думку. Тобто у вас думка може бути зовсім іншою. Це був своєрідний виклик німецького дипломата польській стороні. Вони це дуже і дуже добре зрозуміли. І, скажімо так, оцей Яцек Сєвєра одразу ж відповів, що не всі союзники мали однакове ставлення до Росії останні десятиріччя. І тут він говорив <clears throat> саме про попередній уряд Німеччини, який дуже і дуже тісно е, спілкувався, дуже ті, мав дуже тісні зв'язки бізнесові, фінансові з Росією. Е, він сказав, що е, минула, якби минула влада Німеччини мала окремі проекти, які були суто комерційними і бізнесовими, і це призвело нас до ситуації, в якій ми наразі перебуваємо. Тобто він наголосив на тому, що уряд Німеччини попередній і вся Німеччина стали, скажімо так, своєрідним ґрунтом для зрощення Путіна, таким, який він є зараз. Тому як вони давали йому, ну, якби дуже багато влади, дуже багато повноважень на світовій арені, і він цим, власне, скористався. Також вони сказали вже, звертаючись до нинішнього уряду, що якби вся зброя, яку Україна отримала на сьогоднішній день, була передана в червні, ця війна би вже закінчилась. Тобто він також натякнув на те, що нинішній уряд Німеччини також відіграв свою роль в тому, що війна в Україні ще не закінчилась, своїми затримками в зброї, своїми там дуже довго рішеннями, які дуже довго приймались і так далі. І також нагадав, що Польща від самого початку війни почала допомагати Україні не з корисливих міркувань, а через моральні почуття до жертв агресії. Політик закликав змінити мислення, засноване на вигоді, на мислення з точки зору відповідальності. Тобто бачимо, що на цьому якби польська сторона також грає. Є також в нас, скажімо так, своєрідні Переконання особисто в мене про, про його слова, про те, що вони все робили виключно там з моральних якихось міркувань. Я особисто для себе вже давно зрозумів, що Польща справді є нашим основним і найвідданішим союзником, але в першу чергу вони допомагають Україні, тому що вони розуміють, що у випадку, якщо Україна програє цю війну і Росія буде мати вже такий великий кордон з Польщею, то скоріш за все, що Польща і країни Балтії будуть наступними втягнуті в цю імперську війну. І саме тому Польща робить зараз абсолютно все, передає зброю, ремонтує там різну нашу техніку, робить там різні хаби для лікування наших бійців. І вони це все роблять, це дуже і дуже сильно допомагає Україні. Вони справді це роблять, і в першу чергу вони це роблять не з якихось там моральних міркувань, а вони це роблять для того, щоб їх власні громадяни, їх військо польське, щоб воно не приймало участі в бойових діях, і їм набагато простіше зараз максимально допомагати Україні, давати Україні все, що їй потрібно для перемоги. Це буде набагато простіше і набагато вигідніше, ніж потім Польща, ніж потім Росія вийде на кордони Польщі і нападе на ту саму Польщу, і тоді вже територія Польщі зазнає ударів ракетами, зазнає там нових фронтів, скажімо так, створених, і тоді вже польське військо буде воювати, і в них будуть ті самі там і вбиті, і ранені, і так далі. Їм цього не потрібно, вони це розуміють, і тому вони максимально виступають за перемогу України в цій війні. Що б не відбувалося, однозначно я розумію, що до кінця цієї війни Польща буде максимально виступати за Україну, допомагати Україні, не зважаючи там ні на різні зернові угоди і конфлікти, ні на якісь політичні розбіжності. І це буде робити як нинішня польська влада, точно так само, якщо п'ятнадцятого жовтня буде вибрано якусь іншу партію, то інша партія буде допомагати також Україні. І в Польщі ми можемо бачити стовідсоткового союзника однозначно, і нічого не буде змінюватись, бо їм це в першу чергу вигідно, і вони будуть це робити точно. Що ж стосується біженців з України, то я думаю, що після виборів е, їх перебування також вже не буде таким туманним на території Польщі. Тимчасовий захист також продовжать, як і у всьому Євросоюзі, до четвертого березня двадцять п'ятого року. І його будуть продовжувати до тих пір, поки буде тривати війна в Україні. Можливо, у вас є своя якась інша думка, ви можете писати її в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую кожному з вас за перегляди, дякую всім, хто ставить лайки, хто підписується на канал, якщо ще не підписані ви. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Бажаю кожному з вас, друзі, гарного дня і до нових зустрічей!